Я з дванадцяти років займалася в гуртку «Юний кореспондент», писала вже в газету районну. Це була газета «Районна вперед» Олександрівського району Кіровоградської області. Це було таке спочатку дитяче захоплення, потім воно переросло в серйозне вже професійне захоплення. І якось вибір, звичайно, був однозначно Інститут журналістики, бо я належу до того покоління, яке, вступаючи в вісімдесят дев'ятому році, ми ще тоді не знали, що ми будемо жити в таку величезну епоху змін. І ми вступали в Київський університет імені Тараса Шевченка, факультет журналістики, а вже закінчували Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І, власне кажучи, цей період, мені здається, що найбільше змін, які відбулося не тільки в назві нашого інституту, а й взагалі в методиці навчання, в нашій країні, або вступали при Радянському Союзі, випускалися вже за часів незалежності. А фактично, ми на першому курсі, я не знаю, можливо, навіть останній ще курс, який вивчав вступ до журналістики, і ми вивчали твори, твори, що сказали Маркс, Енгельс, Ленін про журналістику. Ми це все конспектували. Ми ще вивчали політекономію, а ми ще вивчали ще якісь такі речі. І це було якось з одного боку нібито звично для того періоду, але з іншого боку, коли ми вранці, після обіду ми вчилися в другу зміну в жовтому корпусі університету, коли ми вивчали на ці всі речі в другу половину дня, а в першій половині дня нуртувало, вирувало політичне життя, революція на граніті, коли вже йшли такі процеси політичні в країні, був такий величезний дисонанс. А тут принагідно хочу зауважити, що в нас були дуже прекрасні викладачі. Нас навчав Олександр Пономарів, Людмила Лисенко, Юрій Лисенко, він же Юрій Позаяк, і Михайло Веркалець. Чесно скажу, згадуються всі, навіть тих, кого, вибачте, вже не пам'ятаю по батькові. Я вважаю, у нас був дуже потужний викладацький склад. Наприклад, якщо у нас була філософія, ми потім вчили і ті ж таки капіталістичні відносини. На другому-третьому курсі це була економіка, це була економіка і промисловості, і сільського господарства, то це були представники економічних факультетів. Якщо це був юридичний факультет, то це були кращі професура юридичного факультету. Якщо це психологія, то це декан психологічного факультету. Потім ми, ми, ми якраз, якщо брати щодо викладацького складу, то мені, звичайно, ну, найближче було най, най, найтаке тісніше спілкування, напевне, з, з, з тими викладачами, які а, роз, розгледіли в мені, що я здатна буду займатися теле, ну, радіожурналістикою. Я вибрала радіо, зрештою, пройшовши конкурс. Отже, Володимир Петрович Олійник, тодішній завкафедри. Він же був моїм науковим керівником кількох курсових робіт, потім дисертації наукової. Віктор Якович Миронченко – це людина просто неймовірна, це ази журналістики, інформаційне мовлення, яка базу заклала нам. Звичайно ж, це був Олександр Гнатович Мукомела, керівник моєї дипломної роботи, Анатолій Погрібний. Це ті вже, що я назвала викладачі, хотілося б, звичайно, всіх назвати, але я думаю, що в нас час обмежений. Хочу ще назвати своїх однокурсників, щоб трошечки в наших глядачів якось згадалося, хто вийшли, тому що я вважаю, що мій курс був дуже такий потужний, дуже сильний відбір був, майже п'ятнадцять чоловік на місце тоді йшло. А от, наприклад, однокурсники – це Костянтин Стогній, Анна Безлюдна, Ігор Шумак, Геннадій Степаненко, який досі в журналістиці, він звучить у нас на Українському радіо, він очолює одеську редакцію суспільного мовлення. Це і Юліана Шевчук, це і Наталія Філіпчук. Вибачте, кого не назвала, всіх обіймаю, розумію, що всіх сто чоловік не назвеш. Але в нас був дуже-дуже сильний курс, Олександр Біляков, і Максим Карась, і ми всі були особистостями. Я відчувала, що та база, яка мені закладена була тут в університеті, що вона мені допомогла, ну, скажімо так, швидко орієнтуватися, швидко виконувати будь-які завдання, які поступали редакційні, працювати в усіх жанрах. Я би порадила все-таки бути, напевне, мені здавалося тоді, що я була дуже впевнена і смілива, але більше експериментувати, а ще більше пробувати, тому що, зрештою, коли ти набираєшся практичного досвіду, приходить такий період в житті, що вже й хочеться комусь віддати, з кимось поділитися. І е, дуже б хотілося, звичайно, десь уже в університетських, на якихось інститутських, не тільки в тренінгах, де я вже, вже маю досвід викладання, а цей досвід комусь передати.